У видавництві «Меридіан Черновіц» вийшла друком антологія есеїв «Воєнний стан».
На газовій плиті закипає чайник, ліхтарик тьмяно освітлює куток, над столом висить малюнок руки. В її центрі серце, зафарбоване в синьо-жовтий колір. Це рука дівчинки, яка написала: «Привіт, солдати, я Настя. Передаю тобі частинку свого серця. Нехай моя частинка оберігає і захищає тебе в бою».
Це малюнок, який письменник Валерій Пузік знайшов у одному з будинків на деокупованій території. Він та ще троє письменників, які служать у лавах ЗСУ, написали есеї для антології «Воєнний стан». Загалом у книжці півсотні текстів. Тут військові описують свій досвід, здобутий на передовій, присвяти тим, хто загинув, захищаючи країну, і лист матері своєму сину, якого втратила на війні.
Воно все варте уваги. Нам було дуже важко відбирати ці тексти. Але ми з Андрієм Любкою, який є співкуратором, дійшли висновку, що ми зробили таку квінтесенцію того, що ми зібрали в рамках проекту. І дуже тішимося, що це тепер окреме видання, яке може бути тепер справді в кожного читача вдома, і людина буде повертатися до цієї фіксації подій 22-го року.
Навіть сам головнокомандувач, генерал Валерій Залужний, написав передмову до цієї антології, а на обкладинці використано картину українського художника Матвія Вайсберга «Янгол ЗСУ». Видання вже можна придбати у книгарнях України. Окрім того, видавці незабаром представлять книгу, яка вийшла друком ще й англійською.
І ми створили її для того, аби поширювати у світі. Там, наприклад, найближчим часом ми впродовж квітня-червня будемо їздити в 4 країни європейські, і скрізь ця книжка буде основним елементом будь-якої презентації, будь-якої зустрічі. І ми будемо її роздавати людям, які є там опініон-мейкерами, журналістам, які можуть про це повідомляти. Ми роздаємо цю книжку з проханням: просто прочитайте, зрозумійте, що відбувається.
Євгенія Лопата та Андрій Любка працювали над антологією півроку. Євгенія каже, хоч писати про війну важко, закарбовувати її в художніх текстах необхідно. Видання стало результатом проєкту «Меридіан Черновіц «Підтримка внутрішнього культурного діалогу в Україні», який відбувався у 2022-2023 роках завдяки підтримці агентства USAID. Любов Копоть, Ярослава Боячук, новини Чернівців, телеканал С4.